У фоє дитячої школи мистецтв відбулось нагородження юних художників, які взяли участь у всеукраїнському проєкті для молодих митців «Просто небилиці». Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза урочисто привітав дітей з їх творчими успіхами і досягненнями та передав дипломи, кубки та подарунки, які надійшли від організаторів проєкту.
То я радий, що в цьому році ми теж маємо переможців з успішним виступом вас всіх. Участь – це теж, повірте мені, перемога. У кожного своя. То я радий вас всіх привітати.
Четверо юних художників отримали дипломи лауреатів. Перше місце завоювала Анна Мусієнко, на другому щаблі Ірина Берестовська. Роботи дівчат вразили журі нестандартною технікою виконання.
Я намалювала незвичайну країну, там все наоборот. Там були черевики, і вони дивились вверх, і на їх було таке, наче місто зверху. Головне там ткани, а все інше намальоване.
На цій роботі зображена така зелена лиса, у якої роги – це велике дерево, на якому сидять ще дві тваринки. Це жирафа, але вона там на ріжках, в неї зірочки, і кит чи акула з крильцями метелика. Було досить важко, бо це і живописна робота, і були там і відтиски, там політ твоєї фантазії, і там немає меж, що робити.
Викладач талановитих дівчат Неля Якименко говорить, що сам проєкт розвиває творчу уяву, креативне мислення. Він здатний привести до несподіваних рішень та нових задумів.
Діти вчаться тут фантазувати. У них необмежений творчий політ, тобто уява розвивається. І в цьому році так ми дуже креативно пофантазували і здобули перше і друге місце. Тобто роботи були дуже цікаві, комбіновані. Ми там скомбінували і ткацтво, і малюнок.
Серед лауреаток також і Дар'я Дяченко, яка посіла третє місце.
Роботу я малювала віл під назвою "У мене є робот там, будинки і метелики в образі будинків".
Викладач Дар'ї Ольга Сергієнко зазначає, що роботи кожного її учня мають свою родзинку, а сам конкурс – це свого роду відкритий простір для самовираження молодих українських митців.
Ми взагалі дуже любимо цей проєкт, саме тому, що гарно дуже зустрічають Сумську область во Львові, відмічають на високому рівні роботи, ну і тому, що вони достойні цього. Ми з великим бажанням працюємо над цією темою.
Третє місце у всеукраїнському проєкті виборола Дар'я Калайкова. Диплом особливу відзнаку отримав Нікіта Задирака, викладач юних художників Лариса Логвин. Окремі учні отримали дипломи за створення робіт, які увійшли до експозиції кращих творів конкурсу.